Україна втратила шість танків на цьому тижні. Перший танк – це Т сімдесят два, за повідомленням росіян, був втрачений в селі Мар'їне Сумської області від еф пі ві дрона. Ось в цьому районі, в двадцяти кілометрах приблизно від лінії фронту. Другий танк – це Т сімдесят два в Донецькій області, також від еф пі ві дрона, без точної геолокації. Третій танк – це Т вісімдесят, за повідомленням росіян, втрачений в селі Водяне Харківської області. Був захований ось тут, тут у лісі. Четвертий танк Т сімдесят два в Донецькій області, лише фотографії, викладені осінтерами. Далі Т шістдесят чотири в Донецькій області від еф пі ві дрона, також пару фотографій, знайдених осінтерами. Ще один Т сімдесят два в Харківській області був втрачений від еф пі ві дрона. А це загальна статистика втрат танків за цей тиждень. Україна втратила більше танків, що досить нетипово.